Чи то недоля та неволя, чи то літа ті, летячи, розбили душу. Чи ніколи і не жив я з нею, живучи з людьми в паскуді, і опаскудив душу чистою свою. А люди, звичайно, люди, сміючись, зовуть її і молодою, пренепорочною, святою, і ще якоюсь. Вороги і люті, люті. Ви ж узяли, в багно погане закопали алмаз мій чистий, дорогий, мою колись святую душу, і смієтеся, не християни. Чи не між вами я, погані, так опоганився, що й не знать, чи був я чистим коли-небудь. Бо ви мене взяли з святого неба і писать погані вірші научили. Ви тяжкий камінь положили посеред шляху і розбили у його, Бога боячись, моє малеє та убоге, та серце праведне колись. Тепер іду я без дороги, без шляху битого, а ви дивуєтесь, що спотикаюсь, що вас і Бога проклинаю, і тяжко плачу, як ви душі убогої цураюсь, своєї грішної душі.